Вітаю вас на моєму YouTube каналі. В даному відео ми розглянемо спосіб поповнення криптобіржі BingX без верифікації особи. В принципі, цим способом можна поповнювати любу біржу чи гаманець, але ми поповнимо і будемо використовувати саме біржу BingX, тому що на цій біржі ми можемо користуватись усім функціоналом, торгувати, виводити кошти на інші біржі без верифікації також, і можемо брати участь в промо акціях. Тому для новачка і для того, щоб поповнювати без верифікації, найкраще підійде ця біржа. Якщо ви не знайомі з даною біржею, на моєму YouTube каналі ви знайдете не один огляд, можете ознайомитись. А також посилання на реєстрацію з найкращими умовами ви знайдете в описі під цим відео. Поповнювати будемо через Telegram-бота. Недавно я наткнувся на такого бота, вже два рази його використав і думаю, що потрібно поділитись ним з вами. Посилання на нього ви також знайдете в описі. Одразу наперед кажу, що якщо у вас є можливість, пройдіть верифікацію на одній з бірж і поповнюйте біржі через пі ту пі, тому що це буде вигідніше і простіше. Всі способи, які є без верифікації, вони є більш затратні по комісіях і трошки важчі. Тому новачкам завжди раджу знайти можливість пройти верифікацію. Ну, якщо такої можливості взагалі немає, шукаємо альтернативні способи. Один з них цей бот. Не будемо затягувати це відео, перейдемо до купівлі крипти через банківську карту. На головній сторінці натиснете команду Wallet або меню, що у вас відкрилось ось таке меню, як в мене. Потім натискаєте пі ту пі. Воно працює за принципом приблизно як в біржі. Натискаємо купити. Я купляв вчора Tether ю ес ді ти і Tron монету T R H. Пробував, яку вигідніше. Tether невигідно поповнювати, як я подивився, в Tron трохи вигідніше. А сьогодні разом з вами пробуємо через монету Toncoin. Не Notcoin, не путайте, Ton – це монета, яка вже давно торгується на біржах. Спробуємо через неї. Я подивився, що вивід через неї там всього-навсього двадцять з чимось центів, але курс трохи тут гірший, ніж на біржі. Зараз це все побачите. І в кінці порівняємо, скільки нам вийде в доларах поповнити через пі ту пі і скільки вийде поповнити через цього бота. Натискаємо Toncoin, вибираємо банк, яким ви користуєтесь. Я думаю, що більшість користується Монобанком і це найвигідніше. Я Монобанком, на жаль, не можу користуватись, тому вибираю А-банк. Поповню, напевно, на п'ятсот гривень, та як це така сума, і найбільше новачків її поповнюють. Вибираю суму п'ятсот або більше, натискаю п'ятсот. У вас тут буде російська мова, якщо ви маєте Telegram Premium, то можете собі ось тут зверху перекласти на українську. Я вибрав суму п'ятсот і нам показує продавців, які нам можуть продати цю монету по такому чи іншому курсу. Вибираю ось цього першого. Нам показує його статистику, скільки тисяч він вже, бачите, зробив переводів, купівель, продаж, і чотириста двадцять одна угода в нього. Це досить непогані показники, тому скористуємось ним. Ціна за один тонкоін в нього два долари шістдесят центів. Це є завищена ціна. На цьому він заробляє. Давайте перейдемо на BingX і подивимось, яка ціна тонкоїна тут. Ціна два долари і тридцять центів. На ось цьому курсі вони і заробляють. Подивимось, скільки нам вийде на п'ятсот гривень різниці. Натискаємо купити, вибираємо Вказати в гривнях, пишемо п'ятсот, створити зділку. Нам створили нашу угоду і очікуємо, коли продавець її прийме. Має прийняти протягом десяти хвилин. І так, продавець угоду прийняв, пройшло не менше двох хвилин. Написав мені, щоб я прочитав умови. Натискаємо сюди. Ось у нас вже є реквізит, на який ми маємо відправити п'ятсот гривень. Я його скопійовую. Переходжу на свій Абанк і поповнюю цю карточку на п'ятсот гривень. Я рівно на п'ятсот гривень. Пишемо п'ятсот, надіслати. Повертаємось в бота і натискаємо оплата відправлена. І очікуємо, коли продавець підтвердить, що він отримав оплату. Але наскільки я знаю, читав там в умовах, нам потрібно скинути сюди квитанцію, що ми оплатили. Переходимо в свій банк і зберігаємо квитанцію файлом. Написав він нам, що потрібна квитанція. Переходимо в файли і кидаємо йому її. Очікуємо ще декілька хвилин, щоб продавець нам підтвердив цю оплату. Не пройшло, напевно, і одної хвилини, як бачимо, що наша угода успішна і ми отримали п'ять монет тон на наш гаманець. Зараз подивимося, скільки це вийде в доларах, коли ми переведемо на біржу. Відкриваємо свій гаманець, відкрить кошельок. Бачимо, що в мене є трон і монета Toncoin на одинадцять доларів і шістдесят шість центів. Натискаємо вивести, вибираємо Toncoin, мережа Тон. Потрібна адреса з біржі. Повертаємось на біржу BingX, натискаємо депозит, вибираємо Тон, мережа Toncoin, отримати адресу, скопійовуємо, повертаємось в бота і надсилаємо йому цю адресу. Пишемо, що максимальну суму ми хочемо відправити, як бачимо, комісія нуль крапка один тон, найменше, скільки я тут бачив, двадцять три центи, небагато. Підтверджуємо, можемо придумати назву для нашої адреси, нехай це буде назва BingX. Бачимо, що наше виведення в черзі і очікуємо на нього. Через декілька секунд приходить повідомлення від бота, що наше виведення успішне. Очікуємо тепер наші монети на самій біржі. Як бачимо, буквально за п'ять хвилин депозит тон вже прийшов на нашу біржу. чотири і дев'ять монети тон. Давайте її одразу продамо і подивимося, що у нас вийде по ю ес ді ти. Переходимо на спот, натискаємо продати. В нас є чотири і дев'ять монети, вибираємо лімітом, так буде ліпше, і сто відсотків. Як бачимо, по курсу це одинадцять доларів і сорок центів. Досить вигідно, я вам скажу. Почекаю, коли спрацює ця лімітка, і в мене вже на балансі буде ю ес ді ти, а з ними я вже можу робити, що хочу, там торгувати на фьючерсах, торгувати на споті, купити якусь криптовалюту чи взяти участь в якійсь акції на біржі BingX. Давайте перейдемо на пі ту пі і подивимося, який курс був би тут, якщо б ми поповнювали напряму через біржу і якщо б ми пройшли верифікацію. Вибираємо суму п'ятсот, вибираємо А-банк, купити п'ятсот, і як бачите, в нас би вийшло всього-навсього на шістдесят центів більше. Думаю, ця відеоінструкція була корисна як для новачків і не тільки, тому що я з цим ботом ознайомився зовсім нещодавно і здивований тим, що не така велика різниця поповнення через бота і через пі ту пі. Не забудьте підтримати україномовний контент лайком і підпискою. Дякую вам за перегляд і до нових відео.